Сьогодні я вирішив податися до Уельсу. Мені було цікаво, як тут, в принципі, люди живуть, яка тут архітектура і все інше. Тому буду блукати містом, буду блукати вздовж моря. Зараз перебуваю в місті Кардіфф, це є столиця Уельсу. Місто цікаве по-своєму, і беру вас з собою в цю мандрівку, тому буду показувати, що і як тут все працює. Позаду ви бачите Кардіффський замок, і насправді історія дуже потужна, тому що бере початок ще десь дві тисячі років, так кажуть. Тобто часи Римської імперії, потім часи Середньовіччя і так далі. Тому це, по суті, найбільш визначне місце от, у Уельсі серед таких архаїчних споруд.
Кардіффський замок збудований на місці давньоримського форту, і частину стародавніх римських мурів можна й досі побачити всередині його території. Населення Кардіффа становить приблизно триста сімдесят тисяч осіб, і це найбільше місто та столиця Уельсу.
У Уельсі, по суті, дві офіційні мови – це є англійська і валійська. І от ви бачите перед собою вивіску, усі вивіски, плакати і дорожні знаки теж двома мовами позначені. Знизу пише Wait for signal, зрозуміло, що англійська, а зверху ось так це буде валійською. І я на слух спробував сприйняти цю мову. Мені здається, суб'єктивно, що вона настільки складна, як угорська, як фінська, як естонська мова. Тобто до цієї касти складних мов належить.
Have you seen a prettier girl? I got a thousand miles to go. Every way the land unfolds, I've been driving since I left.
Насправді з англійською мовою тут не все так просто, як може здаватися. Мені зателефонувала господарка, і вона англійською зі своїм специфічним акцентом до мене промовляла. Було складно. Тобто пізніше вона зрозуміла, що трошки складно, і почала більш класичний варіант використовувати. Крім того, я чув, як між собою спілкуються тут мешканці. Це було щось надзвичайне. Тобто там свій сленг, свій жаргон, свої якісь слова. І як зразочок я вам хочу дати маленький шматочок, щоб ви почули, що таке місцева англійська мова, тобто цей специфічний акцент. Слухайтесь.
You can start by heading towards North Wales, yeah? Where people are called gogs. They speak very nasally, yeah? Hmm?
Крім того, як я вже сказав, що валійська мова теж тут є офіційною, і вона теж мега складна. Тобто прочитати слово правильно – це нереально взагалі без підготовки. І навіть на слух я спробував її сприйняти, це щось надзвичайне. Вслухайтеся, будь ласка, трішки, як виглядає, по суті, валійська мова.
So, wyt ti'n berson te ta wyt ti'n berson coffi?
O, dibynnu pryd. Yn y bore dwi'n person te, a wedyn pan dwi'n mynd allan dwi'n definitely person
Цікаво, що уельська мова – одна з найстаріших живих мов у Європі. Її активно відроджують, і сьогодні приблизно третина жителів Уельсу якраз говорить нею. А ось Кардіфф доволі молода столиця. Він отримав цей статус лише в тисяча дев'ятсот п'ятдесят п'ятому році. До речі, в Уельсі овець у кілька разів більше, ніж людей. І ще один цікавий факт. Саме тут розташоване село з найдовшою назвою в світі. Так, це справжня назва. І вона навіть потрапила до книги рекордів Гіннеса.
Зупинився я в такому кварталі. Це десь приблизно півтора кілометра від центру. І проведу вам невеличкий рум-тур. Зайшовши, ось такі коридори в них тут. Наскільки я знаю, і в Ірландії, і в Британії. Це часто класика жанру. І заходимо у ванну кімнату. Ось так все досить скромно і чисто. Тут теж кімната здається, але ніхто не проживає. І йдемо наверх. Це є спальня в стилі британському, в стилі мінімалізму. Ось тут господарка залишила нам гостинців. Кава, чай, капучино, чайник, якісь солодощі. По-простому. Таке скромне ліжко, теж вистачає з головою. Я не є примхливий в цьому плані, що має бути щось вау, щось шикарне. Головне, щоб було чисто, щоб була тепла вода, а все решта це вже, це вже байка. Тому номер такий маленький, квадратів, напевно, дванадцять, але досить-досить затишний. Головне, що є це віконце, і зранку можна схід сонця зустріти.
На жаль, як і в кожному місті, у Кардіффі є свої проблеми.
Лише трошки відійшовши від центру міста, Кардіфф починає серйозно змінюватися. Тобто багато сміття, якась сірість відчувається, ем, специфічні особи на вулицях ходять. Тобто околиця, вона абсолютно інша.
Деякі райони мають досить високий рівень злочинності, особливо пов'язаної з насильством, порушенням публічного порядку та дрібними крадіжками. Також інколи спостерігається вуличне вживання алкоголю та інші прояви асоціальної поведінки. Існують також побутові труднощі. У деяких квартирах чи будинках є вологість, цвіль або навіть шкідники.
В Кардіффі розташований один з найбільших стадіонів в Європі. Справді, от стою зараз тут поряд, то помпезність вражає. Зверніть увагу, які культурні в них автобусні зупинки.
Скляного типу, монітор зверху. І, відверто кажучи, мені навіть здається, що вони цікавіше і практичніше підійшли, ніж в Лондоні. Тобто зупинка такого формату набагато краща і практичніша, але момент в тому, що в Лондоні проблема з місцем. Тому, враховуючи цей факт, можливо, вони не могли застосувати такий самий принцип.
Do all I have to please me. They can stimulate and tease me. They won't leave her more night. I know that they might desert me. Diamonds are forever.
Сьогодні другий день моєї мандрівки до Уельсу, до Кардіффа. І от починається він з такої морської частини. От зранку милуюся цими яхтами, ем, типовою метушнею, яка в понеділок зранку у великих містах, хоча тут все досить спокійно. Прямую до моря, хочу насолодитися, звичайно, що морем, хочу е, випити каву, спостерігаючи за хвилями, за місцевим населенням. Це теж неймовірний досвід в кожній мандрівці. Тут практичніше сісти на такий потяг, аніж на автобусі. Автобуси дуже довго ходять. Скромно, чистенько, затишно. Квиточок нам коштував два з половиною фунти в один бік. Щоб ви розуміли, відстань приблизно десь до чотирьох кілометрів нам потрібно їхати. Два боки п'ять. Якщо ти береш просто лише в один бік без зворотнього квитка, воно виходить десь на відсотків тридцять дорожче. Тому вигідніше у Великобританії брати одразу в два боки.
And final station.
Це є кінцева зупинка. Приморська частина міста Кардіфф. По суті, напевно, сусіднє село можна назвати.
Мені дуже подобається такий стиль, друзі. Тому що потяг такий маленький, кукурудзяник можна назвати. Такі, ну, класні, дуже класні, приємні на візуально зупинки. Мені чимось це нагадує таку Англію десь сімдесятих років. Вони намагаються свою таку власну ідентичність, традицію ще зберегти. Я полюбляю казати, що аби пізнати країну чи, чи місто, то потрібно не їхати в якісь мегаполіси, великі міста, а в села та провінції. Ти там справді відчуєш дух міста. Мені надзвичайно подобається, як британці стежать за природою. Тобто у них культ парків дуже доглянуті, приємна архітектура навіть є в парках. І я бачу, що через те, що в місті метушня, люди втомлюються якось морально і емоційно, і вони подаються в парк, щоб трішки полежати, забути про свої проблеми, що, власне, я теж роблю.
Насправді, море допомагає трохи відійти від міського галасу та швидкого темпу життя. Тому в кожному місті я намагаюся знайти пірс або просто місце, де можна спокійно подивитися на море, тримаючи в руках чашку кави. У Кардіффі дуже охайний пірс у стилі сімдесятих. І знаєте, цього разу мені ще й пощастило з погодою.
Оскільки я вже займаюся англійською десь тринадцять років, то дуже часто друзі, знайомі або просто перехожі на вулиці, які дивляться мій канал, вони підходять до мене і запитують мене про секрет. Вони кажуть, поділися секретом, який я застосую і стовідсотково заговорю англійською. Типу, в тебе є досвід, ти пройшов цей шлях, ти бачив багато людей, які пройшли цей шлях. Дай лайфхак. Трошки смішне запитання, тому що насправді успіх в англійській мові – це є ціла серія зусиль, ціла серія різних кроків, які потрібно зробити, і тоді ти отримаєш результат. Але є один інгредієнт, просто коли я його кажу, люди, людям це не дуже подобається, тому що, тому що цей інгредієнт потребує зусиль. От чому. Я називаю його, друзі, вітаміном Д. Знаєте чому? Тому що вітамін Д я розшифровую як дисципліна. Без дисципліни я, в принципі, більше ніж переконаний, що успіху в будь-якій сфері життя не можна досягти. І тим паче в англійській мові. Ти повинен мати дисципліну, ти повинен докладати серйозних зусиль, однозначно. Тому дисципліна – це є найважливіший елемент. Дисципліна – це коли ти можеш одну й ту саму справу робити кожного дня, незважаючи на знеохочення, незважаючи на те, що інші можуть якось дискредитувати твої зусилля і незважаючи на перешкоди. Тому що кожного дня годину в день вивчати англійську впродовж триста шістдесят п'яти днів без дисципліни – це неможливо. В один момент настає Знеохочення і хочеться припинити вивчення. І лише коли ви вмикаєте дисципліну, тобто кажете собі, я не можу, я не хочу, але я мушу це зробити, от тоді починається справжній прогрес. Тобто, по суті, можливо, це трошки грубо, але ви мусите вивчити англійську, вивчати англійську іноді, не завжди, через мус, таке кажуть в народі. Тобто змушено заставляти себе, і тоді це принесе успіх. Зрозуміло, що якщо у вас є бажання, якщо ви є мотивовані, якщо ви палаєте пристрастю до англійської мови, це набагато краще. Але дуже мало людей, які справді отримують неймовірну, ну, насолоду від вивчення там слів, речень, фраз, прослуховування аудіоуроків. Тому, якщо це не ваш випадок, вам просто потрібно себе змушувати по-доброму і навіть не хотячи, коли ви цього не бажаєте, просто сідати і вивчати англійську мову. Якщо ви бачите якісь вивіски, плакати, англійська за три місяці, чи як вивчити англійську там за, під час гіпнозу, під час сну, я вважаю, що це маркетинговий хід, щоб отримати від вас гроші. Англійська – це про зусилля, це про титанічні зусилля і найбільше це про вітамін Д. Тобто без цього вітаміну, без дисципліни ви не заговорите англійською мовою. вісімдесят відсотків людей, а то й дев'яносто відсотків, які розпочинали вивчення англійської, вони опускали руки на етапі знеохочення. Тобто вони побачили, що немає явного прогресу через три місяці, як їм обіцяли, або вони вірили в це, вони опускають руки, оголошують голослівний вердикт, що вивчити англійську неможливо, без середовища, без якогось чарівника-викладача, тому я цим займатися не буду. Я вже пробував чи пробувала, нічого в мене не вийшло. Тому що не було дисципліни. Тут дуже простий діагноз. Якщо б ви були дисципліновані і навіть під час цього знеохочення продовжили, дев'яносто відсотків, що через рік часу ви би були вельми задоволені своїм результатом.
Have you seen prettier girl? I got a thousand miles to go. Every way the land unfolds, I've been driving.
Ви знаєте, це буде гріхом, якщо, будучи в Уельсі, я не скуштую їхньої кави. Я оголосив голослівний вердикт, що в Англії немає доброї кави, або майже немає. Однак про Уельс це буде неправильно сказати, тому що я не був тут. Тому на пірсі ми тут знайшли такий заклад, дуже цікавий в стилі Англія тисяча дев'ятсот сімдесятих років, я так це називаю. Скуштуємо кави і хочу поділитися враженнями. Раптом то є воно. We are recording a travel vlog, and this is why it takes efforts. <laughs> Maybe here, somewhere here. Yeah, yes, table one. Shall we pay right now or... Okay. Якщо відверто, десь орієнтовно шість з десяти. Тобто кава тут смачніша, ніж в Англії. Тут у них краща традиція, я зрозумів, до кави. Але питання, чи це лише в цьому закладі, чи це всюди у Уельсі і в різних містах. Тому що в Лондоні здебільшого пересічні заклади, якщо це не якісь італійські кав'ярні, українські, іспанські, то там кава три з десяти, два з десяти. Іноді я навіть пів е, філіжанки вип'ю, половину вилию, буває таке. Не хочеться це робити, але кава настільки несмачна, що змушений це робити. То тут можу сказати, що кава гідна, якщо порівнювати різні міста Англії. Але знову ж, треба спробувати різні, різні кав'ярні. Можливо, тут бариста, власник закладу має якийсь особливий підхід до кави, тому такий рівень кави. Одне з того, що мене найбільше вражає, це те, що коли я йду по вулиці, і люди бачать, що я розгубився, я не знаю, куди мені йти, я ще не підійшов до людини, а вони вже самі проявляють ініціативу, підходять до мене, щоб запитати, що в мене сталося. Тобто їх готовність допомогти, вона є феноменальною. Вони навіть не чекають моменту, коли ти підійдеш і запитаєш їх. Вони тобі дуже так доточно, скрупульозно пояснять, куди йти. Не припиняю дивуватися, тому що в багатьох культурах люди є байдужі, вони, в принципі, не зважають на інших. Тут люди готові тобі допомогти. Ти йдеш по вулиці, люди з тобою вітаються, тому що тебе не знають, кивають головою, усміхаються. Відверто кажучи, обожнюю такі місця. Можна після шаленої метушні міста трошки усамітнитися і відпочити на таких вуличках. Кілька слів хотів сказати про так званий потяг, яким ми користувалися. Тут цікаво підійшли. Тобто тут зробили одну гілку, overground, надземне метро, і автобуси курсують дуже рідко. Але оця одна гілка тобі дає можливість дістатися в центр міста, на море, куди, куди зручно. Тому спочатку розгубилися дещо, а потім зрозуміли принцип е, їхнього транспорту. Щиро дякую вам за увагу. Залишайте вподобайку, якщо вам сподобався цей випуск. Якщо ви, бува, ще не підписалися на цей канал, то можете це зробити. І зустрінемося в наступних серіях. Бувайте!